2 січня. І неймовірна краса.
Пошли, пошли.
У мене є два челенджа, це точно, з 1 січня. Перше, за 2026 рік я повинна находити 4 мільйона кроків. Це перше. Другий челендж – рік голодних понеділків. Тобто в понеділок я на голоді на одній воді, незалежно від того, що у мене відбувається, де я знаходжусь, в якій країні, просто п'ю одну воду. Так що, хто зі мною, пишіть в коментарях, коли нас багато, це дуже класно. Це такі мої невеличкі аскези. До речі, за 2026 рік я находила 3 мільйона 44 тисячі кроків. Сподіваюсь, що в 26-му я находжу свої 4 мільйони, а може більше. Не знаю. І ще виставляти хоч маленьке, хоч якесь, ну, одне відео на YouTube. Поки що на місяць, на січень, а далі подивимося. Це ЖК, в якому я зараз мешкаю. Воно дуже гарне, таке дуже класне. Бачите, сонечко. Але дуже далеко від цивілізації. Хочеться, знаєте, іноді вийти з ноутбуком, десь в кафе посидіти. Але немає такої змоги, бо до ближчого кафе йти 3,5 кілометра. Тому якось так. Ось. Всім привіт! Ви мене бачите? Я вас також. Дякую за всі ваші перегляди, за те, що на 63 аж людини. Це мало. Звісно, іноді хочеться сказати, та ну нафіг, нафіг таке, тобто мало. Але маленькі кроки, ну, велике щось стається з маленьких кроків. Тому думаю, що початок покладений, і я буду розвивати свій YouTube канал. Це буде про життя, я вже казала, про щось таке моє особисте. Зараз покажу ще красу і куди я піду. А піду я аж отуди за той мис. Там дуже красиво, познімаю вам і покажу красу. Це краса моря. Знаєте, якщо я буду повертатися